Для людей, які чекали двадцять років на повернення культових прибульців на екрани з старим каноном та рейтингом вісімнадцять плюс, було гірко дійти до логічних висновків.
Це ж було вже.
Хижаки, хоча спочатку мали в собі бодай якусь креативну ідею, в процесі розробки були перероблені у стрічку, яка була заповнена суцільним фансервісом настільки, що перетворилась у більш бліду копію першої частини. Перед тим, як винести мене на вилах, дозвольте я обґрунтую свою думку. Хоча я показав чимало відсилок до оригіналу та навіть трішки до сиквелу, сам фільм наче намагається відповідати тій самій атмосфері, яку мала при собі перша частина. Тут вам нескінченні джунглі, людиняки, що вміють за себе постояти, і космічні мисливці, які більшу частину часу робили те ж саме, що й їх попередники. Навіть коли звучав саундтрек, я не чув нічого нового. Ні, ніякого Джона Дебні, це знайома музика Алана Сільвестрі із більш сучасною обробкою. В титрах навіть звучала знайома пісня.
Gonna tell Aunt Mary about Uncle John. And he has a music party having a lot of fun, oh baby.
Якщо цього мало, розберемо інші деталі. Персонажі в цій частині не мають достатньої глибини. Якщо за півгодини оригіналу я чітко знав, з якого тіста зліплений загін Датча, в триквелі майже не було персонажів, які хоч якось викликали хороші асоціації. Ройс як головний герой, то клінічний мудозвон, до якого ані краплі співчуття. Не подумайте зайвого, Adrien Brody – актор вищого рівня, однак ця роль просто не його. Як би він не старався, цей хлопака навіть близько не мав того шарму, який мав Датч у виконанні Арні. Та що там, навіть Харріган, що спочатку стріляв, а потім питав, викликав у мене більшу емпатію, ніж цей чортяка. Ізабель, хоча й виглядала моралфагом, з натяжкою намагалась робити у фільмі те, що без зайвого пафосу мусив робити Ройс. З іншими персонажами картина маслом. Не дивлячись на зірковий каст, єдині, хто хоч якось виділяється, це Якудза і Walton Goggins, що мали по одній миті, аби запалити. Хижаки, вони тут просто є. Через проблему із динамікою дійства вони не відчуваються повноцінною загрозою, і на додачу в них вкрай мало екранного часу, аби хоч чимось запам'ятатись. Не даючи нам зацінити новий дизайн трьох мисливців, складалось враження, що фільм нас дражнить. І хоча тут періодично виникали креативні ідеї, стильні сцени і з урахуванням того, що ця кіноха майже шикарно реалізована в технічному плані, все ж із картонними персонажами, суцільним фансервісом, місцями недолугими сценарними рішеннями і виправдовуванням воєнних злочинців, третя частина франшизи «Хижака» для мене звичайна посередність, яка не змогла красиво виділитись на фоні попередніх двох. Але ми ще не знали, що це був початок занепаду франшизи.